Давайте трошки про S P C Parador. Ну, що таке S P C? Ну, вони трошки по-хитрому зіграли. На самом деле у Parador не S P C, а Rigid покриття, много, багатошарове покриття. І скажу, чим більше шарів, тим більш воно стабільніше. Наприклад, якщо ми беремо S P C і там мало слоїв, то його можна приклеїти. Да? А от Rigid не рекомендується приклеїти. Рекомендується приклеїти тільки замковий вініл. Звісно, як в аптеці, да? Названь багато, хер що поймеш. Ну, давайте так. Близько десяти декорів підтримується в наявності в Україні. На складі є формати під дерево, під камінь, різні характеристики: нуль три захисний шар, нуль п'ять захисний шар, різний формат, тиснення в регістр, напівматова, глянцева поверхня. Ну, тема дуже гарна, да, бюджет привабливий, я скажу так, але дуже класне покриття, на яке треба звернути свою увагу, тому що Парадор робить те, що не робить фактично по передачі інші. Тому що якось, ну, у них це по-особливому виходить. Ну, трошки про ламінат Парадор. У нас представлений весь асортимент, вся лінійка. Classic десять п'ятдесят з фасочкою, Basic шістсот в X L форматі, в длинному форматі, в короткому форматі, Basic чотириста в широкому і в короткому форматі. Якісна плита, вологостійкий, обработка аква, тобто там до сорока годин без питань взагалі витримує. тридцять третій клас фактично все зараз, крім Basic. Basic це тридцять другий. І у Парадора, щоб ви знали, є колекція Trend Time шість, як у нас на підлогі лежить вже п'ять років в магазині, у нас лежить тридцять другий клас, а тут варіант тридцять третій клас, формат два двадцять довжина, двадцять п'ять ширина. Сама велика, велика плотність плити, йому взагалі по барабану. Ну, от, ну, самий водостойкий ламінат в тридцять третьому класі, це в Нівці, і зараз ціна у нього дуже приваблива, тисяча двісті шістдесят п'ять гривень всього-навсього. Якщо кому треба длинний форматик, ну, так, у нас перший клієнт, коли ми тут вкладали ми самі, коли зайшов, каже: "А що це у вас за паркет на полу чи що?" От Парадор робить такі речі дуже класними.